На початку вересня дві тисячі сімнадцятого року Америку сколихнула лякаюча історія Джей Кінс. Вона нагадує фільм під назвою «Пункт призначення», де смерть вибудовує своїм жертвам складні пастки, заманюючи їх усередину і захлопуючи свій капкан. Леонарда Чіанчуллі народилася вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у місті Монтелла, провінція Авеліно, Королівство Італія. У підліткові роки двічі намагалася накласти на себе руки, а також відрізнялась асоціальною поведінкою. Її двічі заарештовували поліцейські, уперше за крадіжку, вдруге за бійку з іншою жінкою, в ході якої Чіанчуллі легко поранила суперницю кинджалом. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, незважаючи на несхвалення батьків, вона виходить заміж за державного службовця Рафаеля Пансарді. двадцять шостого року пара переїжджає до рідного міста Пансарді Лаурії. Леонарда зарекомендувала себе серед сусідів як сварлива і імпульсивна жінка, яка відрізнялася схильністю до особистої наживи, внаслідок чого у двадцять сьомому році Чіанчуллі була засуджена за шахрайство до одинадцяти місяців тюремного ув'язнення і штрафу у розмірі триста п'ятдесят лір. Після звільнення пара переїхала до містечка Лачедонія, де Рафаель отримав призначення на посаду клерка у місцевий РАЦС. Проте у тисяча дев'ятсот тридцятому році їх будиночок був практично повністю зруйнований в результаті землетрусу в Ірпінії, і сім'я на той момент вже з малолітніми дітьми, отримавши матеріальну компенсацію від держави, переїхала в місто Кореджо. Там Рафаель продовжив працювати на дрібній посаді з місячною зарплатою вісімсот п'ятдесят лір, якої ледве вистачало, щоб звести кінці з кінцями, внаслідок чого він почав все частіше прикладатися до пляшки. У свою чергу Леонарда на гроші, отримані від держави як компенсацію, відкрила невеликий приватний магазин з продажу одягу та меблів, який незабаром почав приносити стабільний дохід. Крім того, Чіанчуллі також почала надавати місцевим жителям послуги астролога та ворожки і придбала в їх середовищі велику повагу. У шлюбі Чіанчуллі вагітніла сімнадцять разів, але лише четверо дітей дожили до повноліття. Внаслідок чого, маючи психологічну травму, Чіанчуллі гіперопікала своїх дітей. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Рафаель Пансарді, остаточно спившись, втратив роботу, а незабаром залишив сім'ю. У той же час, за власним зізнанням, Чіанчуллі зустріла провидця, який передбачив їй, що всі її діти помруть молодими, а сама вона закінчить життя у в'язниці.
До того моменту Чіанчулі мала четверо дітей. Молодша донька відвідувала початкову школу, молодший син – старшу школу, середній і старший сини навчалися в університеті. Незабаром після початку Другої світової війни, дізнавшись про те, що її старшого сина Джузеппе, студента Міланського університету, збираються призвати до армії, вона дійшла висновку, що тільки людські жертви магічним силам допоможуть уникнути цього. Першою жертвою Леонарди Чіанчуллі стала сімдесятирічна малограмотна стара діва Фаустина Сетті, яка звернулася до вбивці з проханням про допомогу в знаходженні чоловіка. Чіанчуллі заявила своїй першій жертві, що має відповідного кандидата, який проживає нібито у містечку Пула, острів Сардинія. Вона взяла у жінки плату в розмірі тридцяти тисяч лір і наказала нікому не розповідати про майбутнє заміжжя, нібито щоб не викликати заздрість. Крім того, вона попросила Сеті написати кілька листів своїм родичам про те, що вона поїхала, щоб вийти заміж і що в неї все добре, що і було виконано. У день передбачуваного від'їзду на Сардинію, сімнадцятого грудня тридцять дев'ятого року, Чіанчуллі опоїла вином з підмішаним до нього снодійним жінку, яка прийшла до неї за останніми інструкціями, після чого зарубала сплячу сокирою. Потім, розібравшись із тілом, позбавилась частини останків, а з крові зробила шоколадні кекси, які за власним зізнанням їла сама і пригощала ними своїх дітей і гостей. Другою жертвою Чіанчуллі стала шістдесятидворічна безробітна вчителька Франческа Соаві, яка звернулась до вбивці з проханням знайти роботу за спеціальністю. Чіанчуллі заявила своїй другій жертві про те, що знайшла для неї вакантне місце в школі-інтернаті для дівчаток у місті П'яченца. Взявши Соаві три тисячі лір, також вона наказала нікому не розповідати про майбутній переїзд і заготувати для родичів і знайомих листи про те, що вона поїхала працювати в інше місце. Усі її побажання, звісно, були виконані. Врешті-решт, як і у випадку з першою жертвою, п'ятого вересня сорокового року Чіанчуллі опоїла вином зі снодійним Соаві, що зайшла до неї за останніми інструкціями, а потім зарубала жінку сокирою. Тіло, як і в першому випадку, вона розділила на частини. Від першої частини останків вона позбулася, а з другої зварила мило, яке роздавала сусідам і знайомим. Через кілька тижнів після цього Джузеппе, старший син Леонарди, за її наказом з'їздив до П'яченци, звідки направив листи, написані вбитою її родичам. Останньою жертвою Чіанчуллі стала п'ятдесятирічна Вірджинія Капіоло, колишня оперна співачка, якій Чіанчуллі запропонувала престижне місце роботи секретарем впливової людини у Флоренції.
Так само, як і у випадках з попередніми жертвами, Чіанчулі наказала бідолашній нічого не говорити знайомим і рідним про майбутню роботу та заготовити для них листи, які мають бути надіслані жінкою безпосередньо після приїзду до Флоренції. Проте остання жертва серійної вбивці не дотрималась обіцянки, проговорившись про переїзд своїй сестрі, що стала зрештою фатальною обставиною. У передбачуваний день від'їзду до Флоренції, тридцятого листопада сорокового року, Качіоппо, як і попередні жертви, зайшла до Чіанчулі за останніми інструкціями. Та, пригостивши її вином з підмішаним снодійним, зарубала заснувшу жінку сокирою, після чого розділила її тіло і з частин зварила, як завжди, мило. З кінця сорокового року по місту стали поширюватись чутки про таємниче та безслідне зникнення трьох жінок, у тому числі останньої жертви Вірджинії Качіоппо. Вони були досить різні і незнайомі між собою. Об'єднувало усіх жінок лише знайомство з Леонардою Чіанчулі. У січні сорок першого року мер міста стурбувався чутками після заяви сестри Вірджинії Качіоппо про її зникнення після передбачуваного переїзду і доручив начальнику місцевої поліції на прізвище Серрано розпочати розслідування. Підозри негайно впали на Леонарду Чіанчулі, проте вона заперечувала всі звинувачення, доки врешті-решт третього березня сорок першого року серійну вбивцю затримали за підозрою в причетності до зникнення в минулому відомої співачки Вірджинії Качіоппо. Невдовзі також було заарештовано і старшого сина Чіанчулі Джузеппе Пансарді, і лише після цього жінка почала свідчити. По словам очевидців, Чіанчулі на допитах була абсолютно спокійна, розповідала про вбивство без каяття і лише всіляко намагалася домогтися звільнення сина. Усього Чіанчулі зізналася у трьох вбивствах, пограбуваннях жертв, знущаннях над тілами та вживання їх у їжу. Слідство тривало понад п'ять років. Судовий процес відбувався з дванадцятого червня до двадцятого липня сорок шостого року. Зрештою, Леонарда Чіанчулі була визнана винною у вбивствах трьох людей, знущаннями над їх останками і пограбуванні жертв, і засуджена до тридцяти трьох років позбавлення волі, з яких перші три роки вона повинна була провести в психіатричній лікарні. Крім того, Чіанчулі мала виплатити родичам жертв п'ятнадцять тисяч лір. Слідство дійшло висновку, що основним мотивом злочинів Чіанчулі була користь, а всі подальші дії здійснювались лише з метою приховування слідів злочину. Крім того, у справі Леонарди Чіанчулі обвинуваченими проходили також її старший син Джузеппе Пансарді та священник місцевої церкви Адельмо Фраттіні, через якого жінка за допомогою знайомих переправляла листи від імені вбитих їхнім родичам. Проте Фраттіні було виправдано, оскільки суд встановив, що священник не знав про долю жінок. Пансарді ж був визнаний винним у співучасті у приховуванні слідів злочинів та засуджений до п'яти років позбавлення волі.
Леонарда Чіанчуллі померла в жіночій в'язниці міста Поццуолі від крововиливу в мозок п'ятнадцятого жовтня сімдесятого року у віці сімдесяти шести років, пробувши у ув'язненні більше двадцяти дев'яти років. Частина знарядь, використовуваних Чіанчуллі для скоєння злочинів, у тому числі котел, у якому вона варила мило з останків своїх жертв, є експонатами музею криміналістики у Римі. Минають роки, плине час, але, на жаль, людей, які вірять ворожкам, менше не стає.